Так, включив.
Так. У мене був, е, як це, опит.
Досвід.
Досвід е, садити картоплю під сіном. Ну, звичайно, я ж не заспокоїлась, коли ми приїхали сюди. Ану, повед-, наведи сюди. Подивіться, ось вона накрита вся. Ось тут. Подивіться, що ми робимо. Так, я вже трошки показувала, а це новий. Так, ось. Бачите, вона вся наверху, подивіться. Ну що, витягнути?
Ну ні, та нехай, нехай, нехай росте ще, але це картопля під сіном.
Ні, хай росте ще. Подивіться.
Так, під сіном абсолютно.
Велика така. Я отам, коли сиділа, показала, а потім отак от. А ну, давай ще десь. А ну отут. О, ну тут маленька. Бач, ну маленька тут.
Угу.
Але дивіться, ну це ж вона не цвіла.
Так, так, так.
Ну це тикнула на цьому. Сусідка дала, каже, тобі не треба картоплі. Ну, кажу, давай. А ну от, о, дивись. Ой, от туди пішла води. Вона йшла в укриття.
Ага.
От. Так що будемо копати, покажу весь урожай. О, ва, ой, тут з цієї сторони теж.
Так, так, чудово. Так, так, вона можна побачити, корінчики навіть видно.
Так, ну зеленіла, треба було. Ага, ось.
Так, мамусико, так видно, отак от.
О.
Супер.
Так. А отут, а ну, чекай.
Красота, ну. Щось велике?
Ва, диви.
Ого. Так, мамо, ми вже починаємо копати.
Диви. <laughs> Починаємо копати.
<laughs> Ні, ну лише, лише так, зали...
Ну все, досить. Інтригу залишимо, коли будемо все за-, викопувати.
Добре.